Напередодні Дня захисників і захисниць України у Чернівецькому багатопрофільному ліцеї номер 4 висадили калинову алею пам'яті героїв. Кущі саме цієї рослини символізуватимуть загиблих військових, які були дотичні до цього закладу. Скільки калин було висаджено та чому ліцей вирішив долучитись до цієї акції – далі у сюжеті. На подвір'ї перед багатопрофільним ліцеєм номер 4 кипить робота. Учні та викладачі викопують лунки для саджанців калин, адже навчальний заклад вирішив приєднатись до всеукраїнської акції «Калина пам'яті», метою якої є створення символічних алей пам'яті героїв. До заходу долучився і Богдан.
Я вирішив долучитися до цієї акції, щоб підтримати захисників і захисниць України, які зараз захищають нас. Мій тато зараз знаходиться в Донецькій області. Він був мобілізований близько року тому. В Донецькій області знаходиться вже близько 2 місяців.
Кущ калини тримає в руках і Вікторія. Дівчинка каже, саджатиме його на згадку про тата.
В шану мого батька. Він хотів захистити мене, маму і Україну.
Учні ліцею переконані, будь-який вчинок, зроблений для наших військових, є ознакою того, що про них пам'ятають.
Ця алея буде означати те, що ми пам'ятаємо про наших захисників та захисниць, те, що вони воюють за нас, і те, що ми можемо спати спокійно на даний момент. І коли вони, наприклад, повернуться сюди і побачать цю алею, вони будуть знати, що ми про них пам'ятаємо і ушановуємо їх.
Акцію ініціювала платформа пам'яті «Меморіал», яка з березня 2022 року зберігає пам'ять про загиблих на війні. Такий захід проводиться в Україні вперше, а тому це вдвічі важливо, аби діти долучались до таких хороших справ, переконана Олександра Кожоленко.
Ну, ми вважаємо, що це надзвичайно важливо, щоб діти відчували свою причетність, особливо в такі дні. Вони про це дуже багато знають, вони про це часто говорять, тому що зараз наразі кожна сім'я якимось чином дотична до війни. Ця калина буде щодня нагадувати їм про те, що вони мають можливість отак от проводити час, вони мають можливість очно навчатися, вони мають можливість здобувати знання.
Директорка багатопрофільного ліцею номер 4 Анжела Починок каже, висадили сьогодні 5 кущів калини, адже саме стількох героїв втратив навчальний заклад.
У нас така символічна получилася алея, 5 калинових кущів, відповідно до на сьогоднішній день 5 героїв, які мають відношення до нашого закладу і які поклали життя за нашу вільну Україну і за нашу боротьбу. Це є батьки наших учнів, це є бувші наші вихованці, хоча бувших не буває. Тому така у нас кількість і символіка саме в цьому полягає.
До слова, аналогічні калинові алеї пам'яті героїв також нині з'явились ще у двох навчальних закладах міста. Ірина Задорожна, Василь Ставчанський та Медня ТВА.